Зараз швиденько розглянемо класифікацію неорганічних речовин. Починаємо з того, що всі речовини поділяються на прості і складні. Прості, відповідно, складаються з елементів одного виду, поділяємо їх на метали та неметали. Складні речовини мають у своєму складі декілька різних елементів. Перший клас складних речовин – це оксиди. Відповідно, це сполуки, які складаються з двох елементів з оксигеном на другому місці з валентністю два. Всі оксиди ми поділяємо на несолотворні і солотворні. Несолотворні приклади С О, Н О, силіцій О, Н два О. Солотворні мають ще свою класифікацію. Це будуть основні, це оксиди металів, наприклад, натрій два О. Кислотні – це оксиди неметалів або металів у вищих ступенях окиснення, вищих валентностях, скажімо, це буде С О три або манган два О сім. І амфотерні – це проміжні властивості, наприклад, цинк О, алюміній два О три. Наступний клас – це основи. Основи в нас складаються з металу та гідроксильної групи О H, яка є одновалентною, відповідно кількість груп О H визначається валентністю металу. Основу поділяємо на розчинні і нерозчинні у воді. Розчинні у воді називаються луги, приклад натрій О H, натрій гідроксид. Нерозчинний купрум О H двічі, купрум два гідроксид. Визначаємо за таблицею розчинності, ще раз наголошую, нерозчинні – це осади. Окремим класом виносяться амфотерні гідроксиди, відповідно, приклади алюмінію H тричі, цинку H двічі. Вони також будуть нерозчинні, відповідно, осади. Кислоти – це такий клас складних неорганічних сполук, які складаються з гідрогена і кислотного залишку. Відповідно, кислоти поділяємо на оксигеновмісні, безоксигенові. Оксигеновмісна, приклад H два С О чотири, сульфатна кислота, безоксигенова, H-хлор, хлоридна кислота. І тут ще такий лайфхак. Дивіться, щоб запам'ятати, що кислота є безоксигеновою, відповідно, в неї буде закінчення идна, хлоридна, бромідна, йодидна. Всі оксигеновмісні мають закінчення атна або ітна, нітратна, нітритна. Переходимо до солей. Це складні речовини, утворені металом та кислотним залишком. Якщо сіль середня, то вона складається лише з металу кислотного залишку, натрій хлор, натрій хлорид. Якщо сіль кисла, то буде метал, гідроген H плюс, відповідно, і кислотний залишок, натрій H С О чотири. Це буде кисла сіль, натрій гідроген сульфат. Щоб сіль була основною, у її складі повинна ще залишитись група О H, барій О H хлор, барій гідроксохлорид. Подвійні солі мають два метали, натрій, калій С О чотири, і комплексні Коли ми їх пишемо, будуть отакі квадратні дужки. Відповідно, натрій два, цинк О H чотири, натрій тетрагідроксоцинкат. Відповідно, ця табличка класифікації неорганічних речовин наведена на моїй шпаргалці для учнів сьомого-одинадцятого класу. І ще раз нагадую, що в нас є велика підказка, яка кладеться на робочий стіл. Ці матеріали ви можете придбати на офіційному сайті видавництво «Ранок». Коштують, відповідно, якщо не помиляюсь, шпаргалка сорок дві гривні, підказка сорок вісім гривень. Вони вам дуже допоможуть зрозуміти, що хімія – це дуже легкий предмет. Якщо у вас будуть ще якісь питання стосовно класифікації неорганічних речовин, будь ласка, пишіть мені у коментарях, будемо розбирати разом. Це була Альона Хімія. Всім мирного, гарного дня!